Вітаю вас, шановне товариство! Так, а тут уже якісь чуваки є, до речі. Ага, воно. Це, мабуть, треба брати дробовика. Одразу так от у нас випуск починається. До речі, що кумедно, що ти кожен раз, коли сюди приходиш у цю кімнату заново, коли приходиш, тут з'являються нові ці монахи. Тобто, якщо все робити за один приход, а не зберігаючись. Якщо все робити за один приход, не зберігаючись... О, нам ще дали, до речі, набою до гвинтівки. Отак би завжди, так? <laughs> Реально, отак би завжди, щоб з одного пострілу можна було їх вбивати, і було би дуже-дуже круто. Так, що ж, давайте перезарядімо дробовик. Е, якщо робити все за один прихід, то бачите, який прикол, то виходить, що не треба буде вбивати зайвих чуваків. А коли ти бігаєш, зберігаєшся, потім повертаєшся, вони знову з'являються там. І якби з цим є певні проблеми. Так, там ще я десь начебто когось чую. Вон бігає придурок. А що за прикол? Другий, другий підряд. Другого підряд ми завалили з одного пострілу. Так, ну що ж, начебто більше нема. Давайте крутити цю штуку. А, на, на чорта воно потрібно. А, є лише один вихід дізнатися, хто буде цим керувати. Ну, ми вибрали Леона, ось він крутить, крутить, крутить. Кручу, верчу, обманути хочу. Так, все. Ну, поки що нема цього приколу, про котрий я казав. Але здається, що він уже десь... Ну так, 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 ось це лайно, чуваки. Я все правильно запам'ятав. На жаль, я все правильно запам'ятав, зараз буде срака. Ой, давайте подивимося, що в нас тут на балкончиках. О, до речі, лічилка. Лічилка — це завжди добре. На жаль, я все правильно запам'ятав. І зараз буде, по-моєму, взагалі найгеморойніший момент у грі зараз буде. От реально, наскільки я пам'ятаю, принаймні наскільки мені гралося минулого разу, то ось це реально найскладніший момент, тисяча песо. До речі, тут нічого немає, немає, не можна там підстрелити з балкону, може щось е- десь є на горі, але начебто не видно. Так, принаймні на моїй пам'яті, хіба що ще момент з босом Кентавром такий буде дуже заморочливий.
Look, there's a crank over there.
Так, вона каже, там є цей рычажок, типу. Бачите, яка вона уважна, помітила, помітила. О, до дробовика нам патрони реально дуже потрібні, ще й десять штук. Це те, що реально зараз нам дуже треба. І до снайперської гвинтівки, в нас, до речі, до снайперської гвинтівки вже, дивіться, двадцять три, тридцять три набої до снайперки, чуваки, це капець. Ну ми зараз її практично всю і витратимо. Так, що ж, нам треба підсадити цю дусю. Пігібек. <laughs> Свиняча спина називається, якщо так, ну, поросяча, поросяткова спина, так?
Якщо так дослівно перекласти.
Watch out for me!
Добре, ти головне не світи очком, Ешлі, коли ось так ось бігаєш. І ось вона зараз буде крутити, і бачите, і каже watch, watch for me, типу, дивися за мною. Так. І нам треба її, типу, прикривати. Ой. Так, вони йдуть. Ой. Так, а де ж ти? Козляра. О, одну вона вже підняла. Вони так якось підкрадаються, їх ніби не чути, не чути. Я ще такий, типу, ну бляха, начебто все нормально, знаєте, спокійно собі все роблю, а ці придурки в той же час звідкись з'являються. Перезаряджай, братику. Ой. Та бляха. Ну, начебто у нас непогано виходить, дивіться. Так, тут навіть є набойчики до, до пістолету. Я ж казав, що зараз ми а, всю нашу снайперку і витратимо. Та бляха, що ж таке? Нарешті. А минулого разу, просто коли я грав, то там був такий прикол, що в мене не було снайперської гвинтівки. Так, ми, до речі, дуже просто справилися. Реально дуже просто справилися. Я, чесно кажучи, навіть трішки здивований. Так, так, зараз я тебе знімаю. До речі, знову ж таки, тут висота метр чи скільки, так? Вона не може зістрибнути, треба ловити її на руки. <laughs> Що вона тільки не робить, щоб звабити Леончика, так? Ну це реально страшне. Ну що ж, гвинтівку ми більш не використовуємо. Блін, ми її майже всю і витратили, так, дивіться, у нас чотирнадцять залишилось набоїв, але до пістолету у нас тепер взагалі шістдесят два набої, тобто будемо витрачати його. Та й до дробовика сімнадцять теж непогано. А минулого разу, просто так, коли я проходив, у мене не було, коротше кажучи, снайперської гвинтівки. І я тут, коротше кажучи, розправлявся пістолетом, оцим карателем більш-менш прокачаним, дробовиком і автоматом. І це був такий геморой, хлопці, хлоп'ята і дівчата, це був такий геморой, що просто не передати. Я коли стріляв, часто в неї попадав, її випадково вбивав. Ці чуваки сюди лізли, мені заважали, тобто, ну блін. І, до речі, ще цікаво, так, бачите, тут вона, до речі, сама перестрибує, хоча дивіться, тут, в принципі, не така вже й мала довжина, так, скільки треба стрибати. І вона сама перестрибує все нормально, так, якби справляється. У той же час, коли їй треба зістрибнути з метру висоти, просто вниз зістрибнути, вона не може цього зробити, тобто, ну, є такі трішки дивні моменти. Але як бачимо так, зі снайперкою цей момент проходиться доволі просто. А я ж кажу, коли я минулого разу проходив, мені цей момент просто, ну, мабуть, найскладніший у грі реально був.
Так, ось таке ось приміщення в нас. Знову ж таки, треба, мабуть, дивитися, може тут на горі десь щось є заховане. Ну тут уже безпечна зона, як про це дізнатися, відкриваєте карту і бачите, що тут є торговець. Якщо є торговець та писемна машинка, значить це безпечна зона, і це добре. Я вже трішки так соскучився по безпечним зонам. Так, песо, песо. До речі, так, реально у нас зараз з грошима все дуже круто. О, ще й зеленої трави дали, але нам, по-моєму, її немає з чим об'єднувати. Ну так. Так, а тут у нас ручна граната. Угу. О! О, ще набої до дробовика. Чудово, ще п'ять набоїв нам дали. Так, ну що, приміщення ми начебто все продивилися. Хіба що я ж кажу, це ще нагору. А, нагору подивитись. О! Бачите. Треба завжди дивитись нагору, хлоп'ята і дівчата, і буде вам щастячко. Ще шпінель знайшли. Ну що ж, з баблом у нас все чудово. Я пропоную зараз, мабуть, спершу навіть зберегтися, потім поговорити з торговцем. А де, до речі, зберігав? Зберігав очка, я щось... А ось вона ж, господи. Save successful. Тепер давайте з торгашиком поговоримо.
Welcome. Some rare things on sale.
У нас реально у нас дуже багато на продаж.
What are you selling?
А, я це точно пам'ятаю, що в нас там і шпінель, і всяка така хрінь. Так ось у нас тільки шпінелі на чотири тисячі, а, бірюзи на сім з половиною, а, і все.
Is that all? <laughs> Is that all, stranger? <laughs> Thank you.
<laughs> Так. А мені щось запам'яталося, що в мене там реально купа всього.
What are you here?
Ну що ж, що можна придбати? Нам аптечки зараз не потрібні. Я таки не буду купувати цей Broken Butterfly, мені написали, типу, що він прокачаний босів з пари вистрілів, вистрілів убиває. Ну, щось не знаю, я щось не хочу якось. Ну, якось він не дуже і прикольно вбивати босів з парочки вистрілів, погодьтеся, пострілів. Та й якось, не знаю, щось немає в мене якось бажання цей набої ще одні носити. Не, не, не хочу, не хочу, щось немає реально бажання. От реально беремо так, Mine Thrower, так, ця, о, ця зброя стріляє так мінами, так, так, так. І детонує через період, період часу.
Not only will you need.
Так, ось беремо цю зброю. О! Та й бачите, ми б її, нам би її було б нікуди діти. Це хіба що ми, якщо продали б наш маузер, то ще б десь всунули, а так, ну куди б ми його дівали. Або нам тоді не, не треба було б купувати цей гранатомет.
<laughs> Thank you.
До речі, що ще цікаво, що до цього Mine Thrower є, дивіться, є приціл. Я оце, до речі, коли ще минулого разу грав, так і не викупив прикол, а навіщо до нього потрібен оптичний приціл? Ну хіба що якщо дуже далеко стріляти ним, ну але в цьому, в принципі, потреби такої немає, так, бо, як правило, ти ним користуєшся саме коли, ну, зблизька на тебе, до тебе наблизилося, там купа ворогів, і ти одразу все робиш, так, а коли здалеку, то можна все, все тією ж снайперкою спокійно обходитись.
What are you buying?
Так, можна покращити Red дев'ять, давайте Тепер у нього два один.
Is that all, stranger?
О, ще можна покращити. два і п'ять у нього урон тепер, круто. О, і Firing Speed можна покращити. Ну давай. О, і швидкість перезарядки. О, ну все, ми, коротше кажучи, нефігово покращили наш пістолет Red дев'ять. Ну, а більш ми нічого ж не можемо так на ці гроші. Хіба що швидкість перезарядки, до речі, могли б, не вистачає всього лише п'ятсот песо, але де нам їх взяти? Т М П. Бляха, так ми зараз все можемо покращувати. Дивіться, потрібні тільки бабки, можна все покращувати. І Т М П можна, і Mine Thrower. А, ну Mine Thrower тільки об'єм патронів можна покращити. Так, збереж-, збережімо ще ще раз, бо це ми, в принципі, так непогано замутили. Вона починає кашляти, кров'ю харкає оце бляха. Ти в порядку? Відвали від мене, придурок! Ешлі, стій! Ну і вона потрапляє в пастку. В неї, мабуть, були ці жіночі дні, місячні, так, щось у неї бомбануло. Вона каже, відвали від мене, придурок, тікає, кудись бігає, щось оце. Е, ще й потрапляє в пастку.
Ashley!
Що відбувається? Все. Вафельний торт.
Don't worry, Ashley. I'm coming for you.
Не хвилюйся, Ешлі, я йду за тобою. сімдесят дев'ять відсотків у нас цей. Ой, а там же ж позаду була ця кімната, бляха, я її не глянув, от придурок. Ну добре, зараз може, туди ж можна буде повернутися, я так думаю. Так, сімдесят дев'ять міткість, убито відсотків, так, убито ворогів вісімдесят один, три смерті. Звичайно, зберігай. Одразу йому дзвонить цей придурок Салазар.
Hunnigan, what happened? The transmission got cut off.
Ханніген, що, що відбулося? Зв'язок пропав. Хе-хе-хе-хе-хе.
Salazar, how'd you...
Салазар, як ти?
We've jacked the line.
Ми канал цей зламали.
We didn't want you telling everyone any unnecessary information.
Ми не хочемо, щоб ти розказував кожному неважливу інформацію.
Where's Ashley?
Ah, so she fell into one of our wonderful traps.
Що з Ешлі? А, вона потрапила в одну з наших дивовижних е, ловушок, пасток.
We'll make sure we find her. Don't you worry about her.
А, не хвилюйся, ми її знайдемо.
Oh yes, I let our miserable insects out for some exercise down in the sewer.
О, так. Я відпустив моїх чудесних е, комашок на, на завдання у каналізацію.
Thanks. That should keep me company, because boredom kills me.
Чу, дякую, мені якраз було нудно.
I look forward to our next encounter in another life.
Я шукаю нашу наступну зустріч у наступному житті. А, так а тут, бачите, тут нічого й не зробиш. Так, Ешлі на іншій стороні. Мені треба пошукати інший шлях. Швидко пошукати інший шлях. Ну тут ми по... по... А, виходить, ось тут є якісь двері. Нам сюди, походу, йти. Але давайте так повернемося, бо я ж кажу, там такий прикол, що ось тут же є двері. Ось. Тут, типу, типу, можна погратися по приколу. Ну, принаймні, показати вам цей момент, я думаю, що я маю це зробити. Тут, до речі, ось є якась бумажечка. А, ну так ось, бачите, коротше кажучи, тут, типу, право, ну мені впадло це все читати. Чувак.
Welcome.
Rapid Fire, так, давайте, давайте з кулемета будемо стріляти. Ага. Чудово. Давай спробуємо.
Чудово. Reload time. Так, давайте зберігатися. А, так а туди не треба стріляти в той вулик, бо я в нього стрельнув і подумав, що це типу ціль. А воно, бачите, як. Чудово. А воно, типу, як заважає, я так розумію. Ну як? О, дивіться, Rare Prize Awarded, так, двадцять п'ять hits з двадцяти п'яти, рахунок чотири тисячі триста п'ятдесят. Круто. Так, виходить, я все, типу, зробив, так? Uh, <laughs> never mind. Change weapons, та ні, endgame, так, endgame. О, я виграв п'ять е, кришок від бутилок. Від пляшечок. Examine. А, ну так, і бачите, ми виграємо ось такі ось е, пляшечки. Точніше, кришечки, так, і можна тут роздивлятися різних персонажів. Ось у нас є ось такий ось чувачок, Ешлі є, і два, двоє леончиків. Ну, такий прикол, я не дуже розумію, навіщо він потрібен, якщо чесно, так? В чому його фішка, але тим не менш. Ну, а більше там грати, виходить, сенсу немає, бо, типу, там тільки, я так розумію, що тільки один оцей ось виграш і все, більше ти нічого не виграєш. А, і ми з першого разу, до речі, круто все пройшли. А, і ось, бачите, типу, highest score, ну, типу, рекорд чотири тисячі триста п'ятдесят, тобто це те, що ми тільки що поставили. Ну, і тепер, можливо, можна вже і піти і пошукати Ешлі. Коли ми вже награлися у кришечки. Це як той, як відьмак, так? Замість того, щоб шукати Цирі гра у гвинт, <laughs> то у нас тут Леончик грає у ці стрілялочки, так, щоб виграти кришечок. Так, тепер у нас більш-менш вже нормально цієї снайперської гвинтівки. Бляха, нам ще снайперку покращити було б непогано. Так, нам зараз, коротше, ну все, в принципі, я ж кажу, з запасом зброї, я так гадаю, що нам може більш нічого не потрібно. Реально, я думаю, що я більш нічого не буду вже купувати. Тільки ще кращий кейс треба буде замутити, щоб більше було місця. І буду тупо покращувати просто цю зброю. Мабуть, будемо робити якось так. Jump down. О! Це зараз буде ще один не дуже приємний момент, я згадав, так. Тут будуть ці самі комашки, про котрих казав Салазар. І ці комаш, комашки реально такі непрості вороги. Ну, я начебто їх не чую.
І, до речі, ось цей ось момент з комашками, він навіть такий трошки хорорний, реально. От чесно. А, цей момент навіть зробили такий трішки-трішки хорорний. Так, тут у нас щось є. О, набої до кулеметика. Правда, всього лише тридцять штук, але теж непогано, теж згодиться. В хозяйстві згодиться, так? О, вон, бачите? Він типу як це, як хижак. Він типу як хижак, так. О, все, ми його кончили. Я коли просто ще коли, ну це зараз, коли я вже типу як такий досвідчений воїн, досвідчений гравець, так, то мені якби воно легко дається. Коли я минулого разу грав, я їх реально не бачив, не знав, у чому прикол. І так було несподівано, а вони типу як хижак, так маскуються тако, нападають. Ну і взагалі такий суперник у будь-якому разі неприємний, бо навіть коли ти його викупаєш, не завжди виходить ось так ось його зараз кончити, як, як ми це тільки... Як ми це тільки що зробили. Треба брати дробовик, бо я вже, мабуть, не встигну його з пістолета завалити. Ага. Фух. Є. Так, не завжди просто реально вдається його ось так ось просто завалити, а уронить він непогано, це я пам'ятаю. Ще внизу, я так зрозумів, є, так? Тільки я його не бачу. А, он він, він там внизу хлюпає. Ого, я його, я його карате бачили. Ой! Ти курва мать! Ну ось, бачили, він мене разок тільки ударив, і дивіться, як він мене коцнув сильно. О, зелене око. Я просто не встиг толком прочитати, але щось там було Green Eye. Ну зараз навіть глянемо по, по приколу. Так, Green Eye, просто зелене око. Ну це для якоїсь дорогоцінної штуки, яку можна буде, судячи з усього, покращити. Так, такий разок він нас коцнув, ну зато ми використали цю круту аптечку і трішки навіть підняли наш запас здоров'я. Тобто вони ще й живучі, бачите, з дробовика треба немало в нього вистрілити. В принципі, в принципі, з пістолету немало треба вистрілити. О, тут щось є. О, бірюзи знайшли. І ще набої для кулеметика. І він живучий і коцає дуже сильно. Та ще ж при цьому, що в принципі, коли він ось так ось маскується, то не завжди ж ти теж побачиш, погодьтеся. Інколи можна так і не побачити його. А он, я, здається, бачу цього придурка. Тільки встрель... Тільки стрельнути туди не можу, так. О, о, карате, карате, я люблю карате. Все, здох. Та бляха. О, карате, карате. Леончик каратист.
Реально, мене аж сіпає від цих монстрів. Це капець. Так, а тут немає зберігалочки, правильно? Ой, так, тут її щось не видно, принаймні поки що. Просто знаєте, що думаю, що вже, в принципі, той випуск, мабуть, скоро треба буде закінчувати. Так, ці двері не відкриті. Опа, тут щось є, дивіться. О, жовта травичка, в нас, по-моєму, зелена ж була. Так, чудово. Комбайн. Є. Тобто тільки ми витратили таку аптечку і вже собі замутили. Сподіваюсь, це була швидка смерть. Так, тут братик, коротше кажучи, залишився. Пісюар не можна використовувати. Тобто наш Леончик ще досі не хоче пісяти. Ви собі таке уявляєте? Скільки вже часу пройшло? А, Луїс Мемо. Є деякі паразити, котрі мають е, здатність контролювати своїх носіїв. Ой, господи. Ну, коротше кажучи, що Лас Плагос теж, вони, типу, контролюють носіїв, роблять з них ось цих ось ганатос, цих зомбаків. А, ну так, а це список декотрих, типу, паразитів, котрі мають такі здібності, ось дікрокоеліум, господи. Ну, мені впадло, тут просто така наукова, типу, фігня. Ну так, він, коротше кажучи, описує цих е, паразитів, котрі контролюють потім носіїв, так. Ось там якийсь, коротше кажучи, поїдає пташечку, і ось тут once eaten by a bird. А, ні, коли його з'їдає пташка, так, паразит, типу, ось якісь метаморфози робить і стає підлітком, типу, там зростає, зрос... зростає, так би мовити, бляха. Де той пісюн? О! Здохни, здохни! Здохни, здохни! О. Так, тут було десять набоїв до дробовика. Ні, ну тут, тут ми абсолютно точно не дарма сюди прийшли. Тут було десять набоїв до дробовика. Та ще й з цього придурка запальна граната випала. Так, мабуть, реально, давайте, чуваки, повертатися. А, це я не туди пішов чи що? А, так, мабуть, я... Так, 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 я ж звідси десь вийшов. З дверей. У воді, на жаль, немає карасів, тобто тут ми вже не зможемо наловити рибки. Єдине, що я сподіваюся, що типу, коли я збережуся, а потім буду перезавантажуватися, то ці а, комашки не з'являться заново. Бо я от цього ось реально трішки побоююся. До речі, раз така фігня, раз така вже тема пішла, давайте ще підійдемо до нашого торгашика і продамо йому, знову ж таки, ми ж там замутили, ні, в зелене око ні в якому разі, а ось так, ось бірюзу можна продати.
Is that all?
А, і все, я більш нічого не... А, так дев'ять тисяч у нас є, все, і тепер ми можемо покращити е, Riot Gun перезарядку, так, на сім тисяч.
What are you buying? Is that all? <laughs>
Бо дробовик трішки довгувато перезаряджається, ми тепер це е, покращили, виправили.
Save successful. Так, ну що ж, мабуть, давайте на цьому наш випуск закінчимо. Так, в принципі, справи у нас просто чудові. До кулемету зараз уже двісті шістдесят вісім набоїв, так, є вже гранатомет, є три гранати кожного вигляду, у нас чотири аптечки, дві з котрих ще підіймають запас здоров'я. Справи у нас реально класні, дуже класні, ми ще й покращили дуже багато видів нашої зброї, що теж дуже здорово. Та й непогано ми встигли зробити за такий, в принципі, невеликий випуск. Що ж, хлоп'ята і дівчата, я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за ваші підписочки. Залишайтеся на зв'язку, до нових зустрічей, бувайте!
<laughs> Thank you.